Всім привіт! Розберемо сьогодні українську пісню «Над Бугом рікою». Пісня сама не важка, допоміг мені в розборі Іван Іванович Сухий. Дякую. Хотів би перед самим розбором нагадати вам про книги, які, може, хтось із вас ще не придбав, а хоче придбати Івана Івановича Сухого. То, будь ласка, контактуйте з ним через Facebook. О, заходьте на Facebook, він там, у нього канал як Іван Сухий. О, і контактуйте через месенджер. Або можна заходити на YouTube. Канал називається «Блискучий гармоніст». Можна теж там писати коментарі і домовлятися на ці книги. От, ну що, присутні такі акорди. Акорд Am, це акорд ля, Dm, акорд ре, бас-акорд ре, G, бас, це як бас-акорд, бас-акорд соль, і С по-нашому до. Ще я буває заходжу сюди. Сі. Я покажу, де можна його застосовувати. Так, зараз слова не дуже пам'ятаю. О, буду піддивлятися. Тече тиха річка, прозора водичка, де зілля шумить з осокою. Над тою рікою, мов брат із сестрою, на світ, отут можна, на світ ми родились з тобою.
А можна відразу на Е. На Е. Ось давайте повторю іменно цю, ці рядки. Над тою рікою, мов брат із сестрою. Заходимо можна на Е. На світ ми родились з тобою. А можна так. На світ ми родились з тобою. Більш так ефектніше звучить, як заходите на сі. Так. Е- ну, і тоді ще останні два рядки тут над тою рікою. На світ ми родились з тобою. Давайте ще. Тече тиха річка, прозора водичка, де зілля шумить з осокою. Над тою рікою, мов брат із сестрою, на світ ми родились з тобою. Над тою рікою, на світ ми родились з тобою. От і все. Ще можна його застосовувати вже коли пісня закінчується. Ви повторяєте над... Тільки не співаєте тоді, а можна так. Давайте праву руку. Ну і давайте ще раз покажу. Попробую ще повільніше. Можна заходити, можна не заходити. Тут не заходите. Ну і ще гарно вона по дві кнопочки. І по три можна грати, і по дві.
Якось так. На цьому все. Дякую за увагу. Слава Україні! Героям слава! Перемога буде наша, за нами буде перемога. Всім мирного неба і перемоги. Дуже велике дякую за ваші коментарі, відгуки. До зустрічі!